Так, Солотвино. Це кипа озер, і біля кожного озера є турбазка, готель і територія денного перебування. При... Ціни приблизно двісті гривень з людини за день. Ось, приміром, Руслана басейн, два озера. І позаду мене там ще один басейн є. Є басейн теплий, є басейн з морською, ну, солоною водою, є басейн з прісною водою. Ну, ми поки що тільки розвідали озеро. Оце все. Там є альтанки, підвісні кроваті, масаж. Там є кафе. Це, звісно, комфортніше. Ми зараз сюди перейдемо. Ну, а загалом це виглядає ось так. В принципі, досить нормально. За двісті гривень в день, якщо порівняти з тисячою гривень денного перебування у закладах в Києві, то норм.